Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні ми поговоримо про книги, які я відправляю на Unhaul. Якщо ви не знаєте, що таке Unhaul, це, власне, такий певний розпродаж книг. Я б не сказала, що тут у мене будуть найнижчі ціни, але вони будуть точно нижчі, ніж десь на видавництвах, ніж десь на барахолках. Ось тому, що я ставлю помірні ціни на усі книги, я оцінюю їх за тією вартістю, за якою я вважаю за потрібне. Також хочу сказати, що якщо будете брати від а, двох книг, я зроблю вам невеличку знижку, просто в якості такої приємності. Ось також хочу сказати, що тут не буде книг російського видавництва, тут взагалі будуть книги українською мовою, лише буквально декілька буде російською, але це українське видавництво, десь, можливо, там дві історії, три історії по мінімуму. А більшість анхолу в мене якраз таки російською, яка зараз нікому не потрібна. От, і тому я думаю, що це відео не буде надто довгим, але, ну, ви мене дуже просили, тому отримуйте. Давайте відразу поговоримо про ціни, про те, куди писати і так далі. Ви можете придбати будь-яку книгу з того, що є в наявності, а вся наявність якраз таки буде в описі. Якщо вас щось зацікавило, заглядайте вниз, там будуть і книги, які ще є, і ціни, і також стан. Я просто буду писати назву, нова, вживана і ціна. Відразу хочу сказати, що загалом тут будуть книги нові, тому що десь я передумала щось читати, десь мені подарували, але в мене є вже дубль. Можливо, там є декілька книг, які мені чоловік подарував, але, власне, ті книги я лишила, а свої, які в мене були примірники, я продала і хочу продати. Ось ці всі книги є також в мене на O L X, тому можлива O L X доставка. Якщо ви захочете купити ту чи іншу книгу, або, можливо, ви захочете там чотири книжки, я просто вам це сумую в одне оголошення і скидаю вам посилання в будь-який месенджер, але, власне, хотіла б все ж таки орієнтуватися на Інстаграм і на пошту. Звісно ж, Інстаграм я буду оновлювати частіше, тому що я там частіше просто буваю. Ось на пошті я не завжди маю можливість відповісти, тому якщо вас щось цікавить, то welcome. Телеграм свій не даю, ви розумієте, за яких причин. Ось також, що ще хотіла сказати. Так, O L X доставку я пакую за свій рахунок, неважливо там, чи це велика якась габаритна посилка, де ви купите декілька книг, чи це а, десь одна книжка. І знаєте що, я ось так думаю, а давайте ми ці кошти, всі, які будуть з придбання, я відправлю якусь частину на нашу банку, ось де ми збираємо хлопцям, власне, на передову, ми збираємо на мавіки. Ось, ми ніяк не можемо закрити цей збір, мене чоловік все запитує, але якось не виходить, на жаль, тому я думаю, що це через те, що багато зборів, давайте ми зробимо це таким чином, і всі деталі, власне, все те, там, всі скрини, це все буде якраз таки в мене в сторіс в Інстаграм. Також є можливість скинути кошти на карту, щоб я вам відправила. Це будь-якою поштою, Укрпошта, Нова пошта, можливо, після плати, але хоча б з частковою передплатою. Я думаю, ви розумієте чому. Тому що якщо ви пізніше не прийдете, я буду платити за дві сторони, мені це абсолютно не цікаво. Ось, і я думаю, що про чесність тут абсолютно немає сенсу говорити, тому що я роблю це лише для вас, тому що ви просили. І я взагалі всі ці книги продаю на о ел ікс. У мене є декілька аккаунтів, але просто так, як тут мене люди просять, реально, це найпопулярніший запит, тому, власне, я надію, що я зможу вас задовільнити, задовільнити, і давайте вже будемо починати, тому що я починаю замовлятися, а ще знімати відос. Так, мене тут лише трішечки видно, але насправді тут буде абсолютно без моєї голови. А, почнемо з верхньої антресолі. Тут не все, що в мене на продаж. Ось я вже позабирала своїх ведмедиків, тому що вони заважають. А, власне, я не буду показувати вам книги російською. Тут лише є а, Бернхард Хеннен та його великий цикл про ельфів. Ось я його продаю взагалі за безцінь, тому що мені його подарували, але я не буду в себе його тримати на полицях. А також тут є Міс Грем. Книжка дуже класна, але вона мені просто не пішла з перших сторінок, не знаю чому, хоч Даша її дуже і дуже хвалила, вона майже нова, я купувала її в Дніпрі за дуже дорого, тому що це була новинка і це була книгарня Є. Ось, і тому, власне, вона майже нова, якщо цікавить, пишіть всі ціни, повторюсь, що вони внизу. Тут є ательє чаклунських капелюхів, але я не продаю цей цикл, тому що я його збираю. Тут лише для нього з'явилось місце. А також тут в мене є три книжки. Перше — це Матіас Еннер та його «Компас». Дуже хвалять цю книжку, але якось я все не можу до неї дійти, тому продаю буквально за копійки. А також тут є, вибачте, на мене чекають, Аньєс Мартин Люган. Ця книжка єдина, яка від авторки мені найменше сподобалась, але також прикольна. Вона читана. І також я продаю свого Черчилля. Ось тому що, тому що, тому що в мене є інші книги про нього. Я зрозуміла, що ця в мене лежить вже рік, і, власне, я відчуваю, що я не буду її перечитувати, хоч вона дуже і дуже класна. Я її надзвичайно раджу. Тут, до речі, є лясе, тому це, до речі, новиночка була від Віват десь приблизно, боже, я навіть не пам'ятаю, коли це було.
Так, далі в нас йдуть наступні книжки. Це «Кактус» Сари Гейвуд. Я сумнівалася, чи купувати мені цю чи читати мені цю книжку. Я, знаєте, купила її на хвилі, коли повністю переходила на українську, і зараз зрозуміла, що я не хочу її читати, щось про жінку, яка була кактусом, пізніше нібито вона завагітніла і якось помінялось в неї відношення до людей. А «Діви» Майклідіса я продаю. Так, ось, у мене, до речі, є два екземплярчика, у мене є абсолютно новий, тому що я десь купила на акціях, типу щось один плюс один дорівнює три в книгарнях, і є мій читаний, тому якщо вас цікавить, то пишіть. І також тут в мене третє, це Наталка Снядялко та її книжка, боже, не бачу, «Перше слідство імператриці». Я все ж таки вирішила, що якщо ця книга в мене переходить з планів в плани, ось, то я і не дуже хочу її читати. Я зрозуміла, що мені, значить, це зараз не потрібно. Ви будете сміятись, але я сумніваюся, чи потрібна мені Сара Маас. Я прочитала півтори її книжки і зрозуміла, що не знаю, чи я хочу, щоб вона в мене була. Ось, і зараз е- сумніваюсь, тому що в мене є певні пріоритети, тому ще думаю, що з ними робити. Там прочитана лише перша книжка і трішки другої. А якщо брати ось тут, що в нас робиться, власне, в нас є ось такий стосик. Ну, по-перше, це, ну, воно в мене не продається, тому що ми з Дашою будемо її читати. Це просто товстунець, і тут йому саме місце. А, власне, я продаю книжки Ліспектор. Так, залишилося в мене лише дві, це «Сімейні узи» та новиночка, яка нещодавно була, це «Пристрасть згідно з Г Х». В мене не склалося з цим автором, я купила його три книги, одну вже продала «Час зірки». І, власне, взагалі не моє, тут магічний реалізм, тут якісь філософські роздуми, але, можливо, ви щось шукали, то, до речі, ось ця книжка рідкісна. У мене вже болить рука. А, так, я продаю «Маріуполь Надію», тому що, думаю, ви бачили мої відгуки, в принципі, мені книжка сподобалась, але не хочу, щоб вона в мене залишалась на полицях, якось так склалось, в мене знаю. Ось. І також, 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 також я не знаю, що, що мені робити з хлопчиком у смугастій піжамі, тому що цю книжку мені подарувала Даша, але знову ж таки книга мені не надто сподобалась, тому з цією книжкою також в мене сумніви. Якось так. А далі, тут ви можете бачити три книжки лабораторії, це Гітлер і Сталін, це І сталася тьма, і це Черчилль та Оруелл. Ці книжки в мене залишаються. Також внизу ви бачите Атлас Обскура, а перспективу української революції від Степана Бандери це також залишається. За російською в нас «Чарівник смарагдового міста» це ні. Я ще не знаю, що мені робити з книжкою «Вік червоних мурах», тому що я її вже розпочинала десь тричі, якщо не більше. Тут про Голодомор, і це настільки важко читати, що я просто не можу вивести емоційно. Тому, напевне, я буду від неї позбуватись, хоч я купувала її взагалі за копійки, ще в Дніпрі. Дуже полювала за цю книжкою, якось не можу емоційно я читати цю книжку.
Так, ОУН УПА залишається. Герой імперії, якого я дуже шукала, це знову ж таки про Черчилля, але зрозуміла, що поки що мені вистачить тої, скажімо так, біля політичної літератури, яка в мене є, тому, власне, я якраз таки від лабораторії книжечку залишаю про Черчилля і Оруелла, а цю рідкісну штуку хочу продати, ось тому що в мене ще з неї не дуже приємні спогади. Спогади, точніше, норм, але людина, яка є в цих спогадах, мені не надто вже приємна, тому, а, власне, ця книга також йде на продаж. Тут в мене є дві книжки «Архіви ка ге бе» та е, «Останній командир УПА». Ці дві книжки залишаються. Так, далі в нас є цілий стосик книг, які я все ж таки хочу м, продати. По-перше, це дев'яте листопада. От, Колін Гувер. Точно вона в мене йде на продаж, я її читала дуже-дуже акуратно, ніде ніяких заломів, ну, я читала без суперобкладинки. Ось тому ця книга точно йде на продаж, я продаю, до речі, її за дешево. Також на хвилі популярності я купила Лейлу, але зрозуміла, що поки що я прочитаю лише спогади про нього і все. Ця книга взагалі в мене не читана, вона абсолютно нова, лише просто без плівки, тому що я її зняла. А, просто зрозуміла, що не хочу я далі <laughs> читати Колін Гувер, лише кажу, що прочитаю її спогади про нього і все. Тому ці дві книжки, а Гувер вони йдуть, якщо будете брати дві, я віддам просто вам дешевше. Ось. І, до речі, пакування в мене безкоштовне, ну, типу, типу я роблю просто за свій рахунок. Звісно ж, тут є і «Лагідна війна», яка мені абсолютно не сподобалась. Ну, тобто я просто очікувала від неї чогось більшого, тим паче, що були дуже гарні відгуки. Я поставила цій книзі четвірку, це дуже добра література, але якщо ви лише знайомитеся з військовою тематикою, а якщо ви вже трішечки обізнані в цьому, то для вас ця книга не буде а, мати якийсь, ну, щось таке, знаєте, щось дуже-дуже круте. От для мене такого не було. І, до речі, у нас з Дашею дуже-дуже схожі емоції. Дві книжечки наступні, які в мене тут, це «Марловський кримінальний клуб», класний детектив, але на один раз. Ось тому, власне, в мене є ще й інші книжечки, які я хочу а, читати, тому ця книга, в принципі, і не, не потрібна мені на полицях, але детективчик хороший. Медлін Тієн та її книга «Не скажіть, не кажіть, що в нас нічого немає», просто культова історія про китайську революцію, ось, і про, це така певна сага, ось, про китайців, і я думаю, що це буде дуже класно. Це просто дубль, я купила цю книгу сама, і пізніше мені подарував чоловік точно таку саму, але просто ви ж розумієте, що ту подарував чоловік, і я продаю вже свою. Вона абсолютно нова, стан просто чудовий, тим паче, що це двадцять перший рік, і це видавництво Старого Лева. Далі в нас є три книжечки, які залишаються. Це Воннегут «Бойня номер п'ять». Я зрозуміла, що це автор не мій, тому продаю цю книжку. І, до речі, у мене ще є колискова для кішки, я покажу її пізніше.
І також у мене тут є Кінг та його чотири сезони. Знову ж таки, Кінг – це трішки не мій автор, важко мені його читати. Я залишаю лише е, дві книжки – це «Воно» та «Історію Лізі», а чотири сезони я продаю. От, і також «Дамське щастя». Я все ж таки вирішила, що не хочу я мати ось в такому оформленні в себе книгу, тому що вона мені настільки не подобається, що я не хочу знайомитися з автором. Точніше, я зроблю це в електронному варіанті, але в папері ось це я точно не хочу читати, тому що в мене викликає книга, весь твір в мене викликає відразу лише від цієї обкладинки. Хоч і а, корішок ще норм, але ну, якось так. Я вже, до речі, завантажила собі в електронку, тому прочитаю Золю, але... Золя. <laughs> Прочитаю Золя, але, власне, не в папері. Так, трішечки я можу заступати, я ось тут, привітики. А, власне, показую вам ще певний стосик книг, які не помістились на полиці. А це в мене Сакі «Шокова терапія», абсолютно нова. Купила, тому що були акції, і якось так і не дійшли в мене руки до цієї книжки. Також в мене тут є дві з них. Це Воннегут, як я й казала, це колискова для кішки, не мій автор, я зрозуміла, що він мені не підходить, тому, власне, продаю. Та Амеліна Томб та її Токійська наречена. Ось, цю книгу я купувала на о ел ікс, але вона геть хрумтить, наскільки її ніхто давно не відкривав. Ось тому таких три книжки. Також від ка ес де в мене є «Жінка-міф». Ось три книжки про Агату Крісті, про Жаклін Кеннеді та про Одрі Хепберн. Ось, тому залишилось лише три. Я майже всі прочитала з цієї серії, але якраз таки ось цих три не прочитані в мене залишились. І також я продаю книжку «Для стосунків потрібні двоє». А Станчишина, власне, цю книжку я прочитала. Прикольна, крута, але ця книжка, власне, я не буду її перечитувати, тому я її продаю. До речі, вона в супер новому стані. Ось, також в мене тут є, до речі, тут не всі книжки я продаю, це просто перший ряд. А, так, як би нам добратися до заднього ряду? Тут, до речі, в мене ще Станчишина є «Емоційні гойдалки війни». Я сумніваюся з приводу цієї книжки, тому що я зрозуміла, що зараз ця мені література не потрібна, вона просто не актуальна. Ось, тому, можливо, я і цю продам, тому що, ну, я не бачу в тому потреби, щоб це все читати. А як це в себе забрати нам? Тут у мене, до речі, є ще дві книжечки а, від Громовиці Бердик. Це в нас знаки карпатської магії та що в нас «Заповіт Мольфара». Цю читала класно, цю ще не читала, до речі, не знаю коли, якось у мене трішечки емоції втихомирились з приводу цієї книги, тому, ну, поки що вони в мене лежать, але все можливо, що вони також підуть колись на анхол, тому що я трішечки вже зрозуміла, яка література мені зараз подобається більше.
Так, всяке, всяке російське забираємо, це я не показую. Так, тут в мене є також дитяча література. А я не буду забирати ось цей стосик, а зараз буду показувати вам ось тих два, які за ним. А, власне, в мене є така дитяча література, це Фріда Кало, «Маленькі історії великих людей». Хотіла племінниці подарувати, але вона вже вийшла з того віку. І також єнотик Бо і повітряна куля. Дуже класні тут ілюстрації, тому, тому, тому віддаю, продаю і так далі. Ось така книжка в мене є «Дружина короля вечірки», це мемуари Чарлі Чапліна, точніше про його жінку. Дуже класна книжка, я її так ні разу не відкривала. Ось, просто зрозуміла, що я е, купила її, тому що були акції. А далі, ах, за яку ціну купила, за таку і продаю. Просто смішна ціна, якщо чесно. А от, і далі, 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 що в нас ще тут є? Так, ну, по-перше, тут в мене є Колган, друга частина, і також в мене є перша частина. Зараз покажу. А, от, до зустрічі в Капкейк Кафе та Різдво в Капкейк Кафе. Продаю як разом, так і окремо. Книги дуже класні, але я зрозуміла, що вони займають місце в мене на полицях. Ось і ці книги увійшли в мене до кращого за двадцять другий рік. Ось, але буду їх продавати. Можливо, я пожалкую про це пізніше, але ну поки що якось так. І тут, до речі, дуже класні обкладинки, я балдію від них. Це одні з кращих обкладинок взагалі, які я бачила коли-небудь. У мене вже трішечки сідає горло. А також я тут бачу, бачу з того, що нас цікавить, це Моєм та його розмальована вуаль. Не мій автор Моєм, просто не мій. І от все, що хочете, мені кажіть. Я вже, до речі, продала його театр та продала м, «Тягар пристрастей людських». Ось, а розмальована вуаль в мене ще залишилася, абсолютно нова. Купила три книги автора, прочитала одну і зрозуміла, що будемо з автором прощатися. Якось так. Буває таке, що зробиш. Так, далі в нас ідуть три книжки. Перша це від ка ес де, що російською «Западня» Золя. Ну, не знаю взагалі, кого таке цікавить, але раптом на абсолютно новесечка, ні разу навіть не відкривалася. Знову ж таки, були дуже хороші акції на ка ес де і якось мимо. Магічна чайна крамничка Ванеси Ю. Знову ж таки, така сама ситуація, як і з Майклідісом. Свій вживаний варіант я продала, це абсолютно нова книжка. Ви її будете розгортати і відчуєте, що вона хрумтить, я навіть не буду її розкривати. А книга, яка просто не сподобалась мені з перших сторінок, це сорок правил кохання від Еліфа Шафака.
Просто не моя література. Я знаю, що там ще щось є в цього автора, але не моя просто література. От і все, але, можливо, комусь таке потрібно. Далі, що в нас тут є? Що в нас тут є? Ну, по-перше, це Сафарлі та його дім, де жевріє світло. Я любила Сафарлі лише до того моменту, особливо ця книга мені дуже прийшлася до душі, а до того моменту, коли він не почав підтримувати російське вторгнення на територію України. Ось тому ця книжка точно йде на анхол, тому якщо вас цікавить, то ну, мене не цікавить. І тут, до речі, є мої помітки, ну, просто з цими стікерами такими, якщо бажаєте, я можу їх відліпити, це три секунди діла. Знову ж таки, знову ж таки, знову ж таки, от Діва, ще одна. І ви будете сміятись, але так само я купила і Віолету. У мене є абсолютно новий примірничок Віолета, тому, можливо, вас цікавить. Можливо, вас цікавить. І, до речі, як я вже сказала, так, я ж казала про електроставку, забула. Ну і також з того, що ще може вас зацікавити, це наші приховані дари. Я купувала, знову ж таки, по акціях дві книжки я вже подарувала, і в мене залишилася одна. Не вийшло трішечки з цією людиною, ось тому абсолютно нова, я не читала її, це я брала не собі, мене ця книжка не цікавить, тому, можливо, якщо вас цікавить, то welcome. Вона також йде десь туди. Знаєте, от я зараз дивлюся на Громовицю Бердик. Ай, напевно, я буду прощатися з цим автором, тому що я не хочу навіть ставити її на полиці. Дуже гарно це все видано. До речі, ось в таких ілюстраціях. Але, але якось я, напевне, вигоріла. Напевне, просто вигоріла і все. Тому ці книжки також, а, на ці книжки ви також можете побачити ціни в описі. Що ж, я нереально втомилася, в мене вже болить горло. А, і хоч відео не надто довге, але все ж таки я вам показала, в принципі, все пояснила, як воно дійсно є. Дійсно, воно таке вийшло у нас інформативне. Якщо вас щось цікавить, то welcome, інстаграм, пошта. Очікую на ваші смс. Можливо, ви якусь книгу шукали, і якраз таки я зможу вам її відправити. Ось, я надію, що у вас все добре. Бажаю вам лише гарного дня. Якщо вам сподобалося відео, я дуже старалася над ним, то поставте, будь ласка, пар... паль... парчик, пальчик вверх, мені буде надзвичайно приємно. Також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись і пишіть в коментарях, чи подобається вам загалом а, такого формату відео. Можливо, я буду робити таке раз в півроку, раз в рік, тому що книги купуються, але так само вони і продаються, тому що Ну, знаєте, це такий природній відбір, скажімо так. Щиро-щиро дякую вам за перегляд і бажаю вам лише всього найкращого, приємних вам покупок. Неважливо, чи в мене, чи десь в іншому місці, просто хочеться, щоб покупки приносили задоволення. Я щиро дякую вам за те, що були зі мною. Бувайте!